Привчай себе до благочестя, бо тілесна вправа для небагато чого корисна, а благочестя корисне стосовно всього, маючи обітницю життя нинішнього та майбутнього. Перше послання до Тимофія, 4 розділ, 7 і 8 вірші. Задаймо наступні питання. Що таке благочестя? Що означає привчати себе до благочестя? Яким чином благочестя корисне для майбутнього життя? І яким чином благочестя корисне для нинішнього життя? Благочестя – це істинне богошанування, благоговійне признання божественних істин і виконання їх на ділі. В посланні до Тита дається пояснення, що благочестя є результатом дії Божої благодаті у віруючих. Бо з'явилась Божа благодать, яка є спасінням усім людям, яка наставляє нас, щоб ми, відкинувши нечестя та мирські похоті, розсудливо і праведно і благочестиво жили в нинішньому віці. Тита, 2 розділ, 11 і 12 вірші. Яків пише, що благочестя є пусте і безплідне, якщо воно не проявляється в праведному житті. Коли хто з вас думає, що він благочестивий і не приборкує свого язика, але обманює своє серце, у того пусте благочестя. Послання Якова, 1 розділ, 26 вірш. І тут же Яків дає пояснення, чому ж справжнє благочестя. Чисте й непорочне благочестя перед Богом і Отцем є те, щоб піклуватися про сиріт і вдів у їхній скорботі і берегти себе нескверним від світу. Принципи благочестя, або яким чином воно проявляється, що для цього потрібно. Перше. Прийняти Христову благодать. Бо з'явилась благодать Божа, яка є спасінням усім людям, яка наставляє нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, розсудливо і праведно, благочестиво жили в нинішньому віці, очікуючи блаженної надії і явлення слави Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Початок шляху до благочестя – це прийняття Ісуса Христа. Христос дав нам для спасіння незаслужений дар своєї благодаті. Він воскрес і тепер повинен прийти за церквою. Якщо ми благочестиві, то повинні прийняти Божу благодать і пронести її через усе життя, поки не прийде Христос. Треба чекати Ісуса. І ось був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. І чоловік цей був праведний і богобоязливий, або благочестивий, який очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Євангелія від Луки, 2 розділ, 25 по 32 вірші. Сенс життя Симеона полягав в тому, щоб побачити Ісуса Христа. І він таки дочекався Його, щоб зі спокійною душею відійти у вічність. Християнське життя – це справа не одного дня чи місяця, а шлях цілого життя, кінцевою зупинкою якого є зустріч з Ісусом. Мета кожної благочестивої людини – зустрітися у вічності зі своїм Спасителем. Третє, що треба – мати страх Божий. В Кесарії був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, званого Італійським, який був благочестивий і боявся Бога з усім домом своїм, творив багато милостині народу і завжди молився Богові. Дії апостолів, 10 розділ, 1 і 2 вірші. Боятися Бога означає мати до нього повагу і боятися зробити йому боляче своєю поведінкою. Буває, принцип покаяння спрацьовує у людей лише один раз, а потім вони знову живуть як заманеться.
Так, люди помиляються кожного дня, але потрібно навчитися це помічати і виправляти. Благочестиві люди бояться завдати Ісусові болю, а якщо таке трапилось, то просять вибачити, допомогти виправитись і навчити, як жити так, щоб більше цього не відбулося. Щоб бути благочестивим, треба молитися і творити милість. Благочестивий Корнилій творив багато милостині народу і завжди молився Богові. Благочестива людина повинна молитися за інших людей, сім'ю, владу, народ, весь грішний світ. Корнилій творив багато милостині, він не жив матеріалізмом. Це теж справжнє благочестя. Благочестя – це приборкувати свого язика. Коли хто з вас думає, що він благочестивий і не приборкує свого язика, але обманює своє серце, того пусте благочестя. Що в людини на язику, те й в серці. Язик треба контролювати, і в цьому нам допоможе Слово Боже. Слідкуйте за тим, щоб не підтримувати пустих розмов, не приймати участі в плітках, а говорити слова добра і напоумлення. Не розбавляйте Слово Боже мирським, щоб з цього не виходила горюча суміш. Для того, щоб з нашого джерела лилась лише солодка вода, треба заповнювати серце Богом і просити, щоб Він очистив нашу мову. Благочестя – це не спокушувати свого серця. Апостол Павло називає людей далекими від істини, які вважають, що благочестя – це засіб наживи. 1 Тимофія 6:5. В цьому уривку є слова про те, що велике надбання для людини – бути благочестивим і задоволеним. Люди, які не задоволені своїм життям, ніколи не матимуть миру і спокою в Христі. Той, хто женеться за земними благами, впадає в сіті спокус і сам себе піддає багатьом стражданням. Благочестива людина шукає правди, віри, надії, любові і благочестя. Благочестя – це берегти себе від світу. Бо тілесна вправа для небагато чого корисна, а благочестя корисне стосовно всього, маючи обітницю життя нинішнього і майбутнього. Світ не буде нас любити, так як казав Христос. Учні Христа не злились з натовпом, а загинули за проповідь Євангелії. Коли Петро і Іван йшли біля церкви, люди звертались до них за допомогою, бо бачили, що то Божі люди. Як це сьогодні видно по нам? Ми теж повинні виділятися з натовпу. Якщо ви істинно благочестиві, це буде видно, і люди також захочуть іти за вашим Богом. Яким чином благочестя корисне для нинішнього життя? Найпоширеніша помилка, в яку потрапляють люди, коли думають, що через благочестя, через богошанування, через праведне життя, через милостині вони можуть покращити умови свого життя. Немало є таких, які стали віруючими з надією, що щось отримають тут на землі. Є застереження. І коли тільки в цьому житті ми надіємось на Христа, то ми нещасні за всіх людей. 1 Коринтян 15:19. Апостол Павло також говорить Тимофію про людей пошкодженого розуму, далеких від істин, які вважають, що благочестя – це засіб наживи. Від таких віддаляйся. 1 Тимофія 6:5. Він залишає для нас навіть таку богословську думку. Благочестя не є гарантією плотського благополуччя. Що означає привчати себе до благочестя? Слово це в грецькій звучить як гімназо. Певне, від нього пішло й слово гімнаст, бо означає вправляти, навчати, привчати, тренувати, розвивати, практикувати. До речі, гімнастика – це система фізичних вправ, яка сприяє загальному розвитку організму та зміцненню.
Система вправ духовних, читання слова, спілкування з Богом, контроль себе, співчуття до інших, допомога іншим і так далі. Ми дізнаємося, що благочестя приходить через старання і терпеливість. В першому посланні Петра, в першому розділі, шостому вірші написано так: «То ви, докладаючи до цього все старання, приєднайте до віри вашої доброчесність, а до доброчесності пізнання, а до пізнання стриманість, до стриманості терпіння, а до терпіння благочестя, а до благочестя братолюбство, а до братолюбства любов». Істинне богошанування принесе тобі вічне щастя. І тут, і там. Втілення в твоє життя божественних істин зробить твоє життя успішним. Колись Європа і Америка були побудовані на окремих принципах Божих і процвітали. Благочестя має обітницю майбутнього, тому це наше майбутнє. Привчай себе до благочестя.